Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це автівка, за надійність якої не треба розказувати і не треба рекламувати. Це Pajero дві тисячі чотирнадцятого року, три два дизель. Подивіться на стан кузова, не єдиної царапини. Просто нова автівка. Подивіться, резина, нова пороги. Як вам таке, друзі? Всі знають болячки цієї тачки, гниють задні арки, але тут такого немає. Подивіться на стан, бампера без сколів, капот. В принципі, по автівці питань нема взагалі, по комплектації. Дивіться, друзі, так виглядає шкіряний салон. Є панорамка, складання парктроники, повний електропакет, мультируль. Є датчики давлення в шинах, хазяїн сам установив. Так все виглядає. Дуже-дуже збережена автівка. Я таких не бачив ще. Просто стан нової. Задній ряд взагалі як новий. Є шторки в багажнику. Білий потолочок без нюансів. Без нюансів. Все як треба. Не знаю, що вам ще показати. Просто нова автівка. У нас в автопарку Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, кому ж майже новий Pajero дизельний, вам треба к нам. двадцять дві тисячі вісімсот доларів, дві тисячі чотирнадцятий рік. Дизель майже як новий. Приїжджайте.